Великим челенджем виступає організація комунікації з командою. Поділишся своїм досвідом, можливо, якісь best practices ти використовував саме для того, щоб зааренжити комунікацію всередині команди і між командами, зокрема.
Угу. Я в кожній компанії, де я вчився, я працював, я вчився там працювати з командою, але, напевно, найбільше я навчився в Jooble, тому що там прям така частина культури була, що залучати команду ще до того, як ти створив технічне завдання. Ідея в тому, що в тебе якісь є ініціативи, і ти з продуктами працюєш над якимись там ідеями. В тебе там купа гіпотез, і ви їх разом спріоритизували, ти там описав очікуваний impact від кожної гіпотези, і там є там два шляхи. Перший там він класично waterfall або там з сервісних компаній, то ти просто пишеш specification, технічне завдання, йдеш за ним з команди, кажеш: "Чуваки, робіть. Все, типу, і робиш". Ти не залучаєш команду, просто їм спускаєш. Людині все одно, типу, що робити, вона пише код, ну, типу, і казали, пише код, вона пише код, їй все одно. А інший підхід — це коли ти приходиш до команди з ідеєю, ну, і кажеш, що ось в мене є таке спостереження, я там провів кілька user interviews, або там в мене є дані, які витягнув з нашого Tableau або з SQL. На базі там цих даних в мене є такі спостереження, і на базі цих спостережень, типу, якась інтерпретація. От. І на базі цієї інтерпретації в мене є одна або кілька гіпотез. Наприклад, якщо ми не знаю, додамо користувачам дамо ще три додаткових способи авторизації, там Apple аккаунт, Facebook і Google, це нам дасть плюс 30% або 40% до конверсії в успішну авторизацію. І ти приходиш з цією ідеєю до команди і кажеш, от ділишся всіми цими даними, своєю гіпотезою, але ти не кажеш, що ми будемо робити. В тебе є, звісно, заготовка, ти думав про це, і ти кажеш: "Чуваки, у мене от є кілька ідей, як ви думаєте, як нам краще валідувати цю гіпотезу, які нам тести варто провести, щоб максимально швидко підтвердити чи відкинути цю гіпотезу?"
Спростувати.
Да, це називається такий певний собі inception. Коротенька сесія. Зазвичай, ну, я залучав не тільки технічну команду, там було ще product аналітики або data science команда, якщо вони мали бути необхідні для цього продукту, і дизайн або дизайн команда. Якщо там потрібні були маркетологи, я їх також запрошував. І ви на цій сесії не треба було одразу придумати продукт, вам треба було одразу розуміти, типу, які у нас є обмеження з точки зору там дизайну, розробки і так далі. Потім, що нам треба зробити зараз, які у нас MVP цієї фічі, тобто які нам треба зробити мінімальну функціональність, щоб максимально швидко протестувати цю штуку. І ви домовляєтесь, там, запускаєте ви її тестом, чи, ну, якщо там це тест, то там A/B тест, або fake door, або що ще, який там базовий scope теста, і ви, як <laughs> наші дизайнери це ненавиділи, але накидати на серветці. І зазвичай на цій inception сесії ти отримуєш купу незручних питань. Тобто, типу, а що тут, а що тут? А ти не знаєш. Типу, ну, ти кажеш: "Окей, гарне питання, дякую". Потім ти береш собі там зазвичай там тиждень або більше на те, щоб опрацювати зворотній зв'язок Отримати відповіді на незручні питання. Я їх дуже люблю. Незручні питання від команди – це одне з найбільш цінних речей, яку можна продакт отримати. І накидуєш якийсь вже базовий набір вимог для цього тесту, на який ви там погодилися попередньо, і вже проводити певну перед початком спринта, на там останньому тижні попереднього спринта, проводити PBR сесію, де ви шейпите цю функціональність, що в неї буде входити, як ми проводимо тест, які там тестові групи, які сегменти, скільки він буде крутитися. І на етапі, коли ти проходиш цю сесію, бажано, щоб в тебе були вже очікування від цього тесту. Тобто ми хочемо це провести там, якщо A/B тестом, скільки людей має бути в вибірці, скільки ми часу крутимо тест, які у нас очікування, які умови того, що ми цей тест приймаємо або відхиляємо, які у нас має бути health метрика, тобто що ми хочемо приростити і що ми не хочемо впустити в рамках цього тесту. І коли ви це вже зробили, у вас якісь є вже ідеї від дизайнера, ви потім можете на наступному спринті вже на оцінку цю задачу виставити. Тобто таким чином ви вбиваєте одразу кілька проблем. Ви прибираєте відстань між дизайнером і розробкою, тому що вони всі спілкувалися з вами на одних мітингах, вони всі знають, вони on the same page, що робити. Не буде такого, що дизайнер тебе принесе командам розробки суперскладні layout и, вона каже: "Чуваки, це робити 2 місяці". Типу, ну, такого не буде. Ви всі залайнені. Друге, це кожна людина в команді була залучена до вирішення проблеми, тобто вона це її інтерес, це її дитина, і важливо це зробити прям прикольно. Третє, це всі знають, що робити, там немає тих, хто не в курсі, тому що не залучають. І плюс ти питаєш їх порад. Коли людина питає поради, вона не може стриматися і завжди намагається дати. І це прям супер класно.
Не висловити.
Так, і всі в одному контексті. І потім, коли ви над цією функціональністю працюєте, люди знають твій intention, вони знають, для чого ми це робимо, знають, які метрики хочемо проростити, чому ми цю штуку робили, відповідають питання, типу, а чому ми її робимо? Ти це на inception і пояснюєш, що от є такі дані, ти це віриш. Якщо, наприклад, команда в це не вірить, тоді ти не зможеш продати це команді. Або якщо команда не вірить, ти можеш або переконати, якщо в тебе є більш, ну, кращі доводи, якщо їх немає, тоді, можливо, і не варто робити, ти отримаєш суперцінний фідбек. Ну і, власне, коли команда займається цією ініціативою, вони тебе не дергають кожного разу, типу, кнопка має бути зеленою чи синьою, нам на 5 пікселів посунути чи на 6. Вони між собою співпрацюють і самостійно приймають рішення. Таким чином, ти як продакт, тебе не залучають до якоїсь там дрібниці. От. І в результаті, після того, як ви там зробили, не знаю, реліз цієї функціональності, запустили тест, тест крутиться якийсь час, ви з командою, ти сам дивишся в процесі там якісь метрики, ділишся з командою, там, якщо щось жахливе, ти, звісно, тест зупиняєш або відключаєш, але зазвичай, там, якщо проходить все окей, ти збираєш невеличкий мітинг, кажеш команду, ми тут зробили тест, ось дані, ти презентуєш разом з аналітиком дані, щоб всі також розуміли, як їх шматок коду або як їх шматок дизайну повпливав на загальний тест результат, скільки він грошей або юзерів приніс.
Це дуже важливо, тому що люди бачать, як моя робота повпливала на конвертувалася в гроші або в ріст метрик. Це супер важлива штука, це найкраща мотивація для залучення команд.
Мгм.
І це те, що я вважаю, кожен продакт має розвивати в командах. Це залучати їх до
Мгм.
вирішення проблеми, це будувати емпатію до користувача, до його проблем і дати якомога більше доступу до всіх даних аналітичних, до дешбордів, щоб люди з команди розробки могли також зайти і подивитися, як зараз наша продукція почуває, як наша фіча зараз почуває себе, як я повпливав на ріст.
Мгм.
А також вони можуть самостійно дивитися, які дешборди, приходять до тебе з ідеями, з ініціативами, що я тут помітив, що там у нас на цій воронці щось впало, в мене ідея, що з цим зробити, вони там самі пишуть.
Мгм.
У нас була така практика, що в загальному чаті, коли хтось раптом захотів покопатися в даних або щось там помітив, вони писали, що ось у мене таке спостереження, проблема, і ми там в треді її обговорювали. І це був там не продакт, це був розробник або дизайнер, або хтось інший.
Мгм.
Це прям дуже прикольно. Тому розвивати продуктове мислення в командах і залучати їх до вирішення проблеми – це одна з найцінніших речей.
За всі 7 років твоєї кар'єри в тебе, напевно, було досить багато інтерв'ю. Будучи саме з точки зору кандидата, на що ти в першу чергу звертаєш увагу при виборі компанії? Ти згадав, що усі твої компанії були продуктові, і ти, можна сказати, ну, розглядаєш лише продуктові компанії. І ось окремо, що ти виділяєш в кожній з них? Можливо, є якісь ключові моменти, ключові поінти, на які ти звертаєш увагу?
У мене є чіткий ряд критеріїв. Це має бути продуктова компанія, це має бути продукт, який мені цікавий як людині. В ідеалі це щось, чим я працюю щодня, або щось, що я хотів би будувати, наприклад, там працювати в якомусь Революті або Вайзі, що ти щодня використовуєш, це класно.
Мгм.
Свобода в прийнятті рішень, щоб мене наймали, щоб я казав, як я хочу змінити продукт, як я хочу повпливати на нього. І я не був тим, хто просто так проксі людину, яка виконує задачу, яка сама не думає. Це, напевно, відсутність авторитаризму в менеджменті. Я стикався на деяких фріланс-проєктах з дуже авторитарним менеджментом. І це, напевно, ряд ніш, які мені не здаються токсичними. Тобто я не хотів би працювати, не знаю, там, в дейтингу або есей-райтингу і так далі.
Мгм.
Тому що зазвичай, якщо ти перебуваєш ці ніші, то тобі потім дуже важко з них вибратися, і там дуже специфічна етика існує, дуже специфічна.
Мгм.
І наявність глобального ринку. Тобто мені цікаво працювати з розвиненими ринками, тому що вони рухаються попереду всього, і там найцікавіше все відбувається і вперше.
Мгм.
Ну і насправді обов'язки, тому що чим займатися, бути проксі людиною чи вигадувати якісь нові речі. І я завжди намагаюся загуглити менеджера, за яким мені доведеться працювати, тобто хто буде моїм лідом або CEO, щоб в нього вчитися.
Мгм.
Це також важливий point.
Якщо началось по процесу все нормально, але ти не відчуваєш, що це що у вас match, наприклад, з твоїм лідом, з яким ти спілкувався на одному з етапів, ти будеш далі розглядати цю вакансію, чи все-таки довіришся своїм відчуттям і зрозумієш, що, ну, з цією людиною ти б, напевно, не хотів працювати?
Мені дуже щастить по житті з людьми, і так сталося, що я намагаюся не працювати з тими, хто мені не подобається.
Круто.
Я також не працюю з мудаками принципово. Тому для мене це дуже дуже важливий момент.
Угу.
Якщо компанія щось не дуже чисто, або там ти розумієш, що тобі буде складно, ти маєш або прогнутися або ні, да, краще обирати себе.
Некомфортно. Таке питання, як би ти сформував, напевно, топ-5 питань, які 99% що зададуть на співбесіді?
Тут я маю уточнити, що продакт менеджер зазвичай 10, 20, 30, 40, 50 інтерв'ю.
Так, це правда.
Да, це просто біль постійно. Тому я трошки розкажу про різні типи інтерв'ю. Ти як рекрутер точно не знаєш, там зазвичай перше інтерв'ю ти йде скринінгове, тобто там 15-30 хвилин, знайомство, по телефону можна навіть зрозуміти, чи ви взагалі підходите.
Так. Угу.
Ти ділишся базово, що ти шукаєш, що тобі цікаво. Рекрутер питає тебе про якийсь твій досвід, побажання і так далі, і ділиться таким базовою інформацією по вакансії. Якщо все цікаво і ви взаємо підходите, там вже назначається наступне інтерв'ю. Зазвичай це буває або інтерв'ю там глибинне з рекрутером там на годину, або одразу якесь технічне інтерв'ю. Інтерв'ю з рекрутером воно зазвичай проходить менш технічне, більше про твої софт-скіли, як ти вмієш працювати в команді, якісь твої досвіди, важливі для тебе речі, там, на чому ти фокусуєшся, на метриках, чи на користувачах, чи ні.
Угу.
І загалом зрозуміти, чи в тебе є match культурний з командою, куди вони шукають цю людину, щоб ти чіткіше зрозумів свої обов'язки і як, влаштувати більш чіткий connection. Якщо тут все гаразд складається, то звичайно наступний етап – це або технічне інтерв'ю, або технічне завдання. Технічне інтерв'ю зазвичай проходить з продактом або з head of product компанії. Він зазвичай виступає як hiring manager, наймаюча особа, і він питає вже більш специфічні питання. Наприклад, розкажи про там свій або найбільш цікаву функціональність, яку ти запустив, як це було. І це не просто, як я розповідав. Ти маєш як розповісти історію, дати контекст. Я працював в такій-то компанії, ми займалися цим та цим-то, у нас була такі-то проблеми, був такий-то сегмент користувачів, і я зрозумів, що існує така-то проблема. Я зрозумів, що існує проблема, тому що там я провів якесь дослідження, в мене були дані, бла-бла-бла. Ти маєш показати, як ти мислиш, і коли тебе питають такі питання, вони скоріше про те, як ти підходиш до вирішення проблем, а не про те, який ти класний продакт.
І ти коли кажеш, от цей контекст надаєш, ти маєш показати, як ти прийшов до цієї задачі, як ти її вирішив і обсмоктав, як ти її валідував, що нам треба цим займатися, як ти її запустив, як ти її поміряв, і як ти зрозумів, що вона працює або не працює, і що було далі. Тому, якщо у вас є кілька кейсів, я б дуже рекомендував підготуватися і створити певну історію, що у вас просто чітко буде pitch там, на 5 хвилин, кейси, кейси, кейси. Що було успішний кейс, неуспішний кейс. Ще які питання зазвичай питають на технічних інтерв'ю, це кажуть: "Окей, давай ми цей кейс розберемо. І якщо у вас є дані, то ви там кажете, ми там, наприклад, хотіли досягти конверсії там стільки-то відсотків, збільшити конверсію там на стільки-то, отримати стільки-то грошей в результаті". І зазвичай, якщо ви не впевнені в цифрах, то собі запишіть їх, тому що прошарені hiring менеджери, вони будуть питати: "Окей, стоп, ми ж тут порахували, то було 30%, ви кажете 40%, типу, а як ви це зробили?" І тут треба, ну, чітко або пам'ятати, що це був реальний кейс, або хоча б записати собі, щоб не плутатися в цифрах. Вас попросять розповісти, як ви підходите до вирішення проблем, як ви запускаєте тести, або там деякі аспекти вашої роботи з командою, з вимогами, з процесами. І кожного разу, коли ви це відповідаєте, ви завжди маєте дати контекст, створити історію. Це такий, як готуватися краще до технічних інтерв'ю. Також зазвичай питають у них, що для вас важливо в роботі в команді, чи працювали ви там з конфліктними людьми, там періодично це питають, але більше це от саме технічні хардскіли. Ну і плюс людина намагається зрозуміти, наскільки з вами комфортно працювати, бо це зазвичай або product, або head of product, і ви, скоріше за все, будете його підлеглим, і він шукає свою людину в команду, і вам треба прям змечитися або ні. Зазвичай, якщо проходить цей етап, тоді може бути або до нього технічне завдання. Зазвичай це якийсь кейс, що стосується компанії. Наприклад, ви будуєте софт для найму персоналу, і у вас там задача, у вас є воронка для рекрутера, який реєструється, наприклад, до вас на продукт, і вам треба її покращити. Ви маєте описати, от як ви, у вас якісь вводні дані, і вам треба зробити певне дослідження, зробити якісь гіпотези і дати якесь рішення. Тестове завдання може займати дуже різний час, але що точно скажу, що всі рекрутери брешуть щодо довжини тестового завдання. Якщо вам кажуть, що воно триває 4 години, воно займає типу 6-8 годин. Якщо вам кажуть, що типу, що воно 8 годин, вам треба тиждень, щоб його зробити. Це от прям завжди. У нас є чат GPT, який нам це дуже спрощує, але все одно вам треба думати і приймати рішення. Що очікується на тестових завданнях, що ви також покажете, як ви мислите, як ви вирішуєте проблеми, як ви шукаєте дані, як ви їх аналізуєте, як ви генеруєте рішення. Дуже важливо мати в технічному завданні чітку структуру, щоб людина, яка його читає, так, не читала тупо полотна, а могла швидко зрозуміти, типу, ось рішення, як я до цього прийшов, базуючись на цьому, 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 і ось там якісь мокапи, можливо, просять намалювати, можливо, написати якусь вимогу, Product requirements або щось інше. Напряжність тестових завдань в тому, що, перше, це довго, а по-друге, вони зазвичай не оплачуються. Це мінус українського ринку, бо часто там топові компанії, вони оплачують тестові завдання, тому що це ваш час.
Мгм.
Але з іншого боку, вони показують, як ви мислите. Плюс і в тому, що у вас є час подумати, час порефлексувати. І що, напевно, я скажу, найважливіше щодо тестових завдань, це те, що їх варто починати робити одразу, як ви його отримали, тому що мозок має подумати, поваритися. Що ви робите його в кінці там терміну, там, не знаю, вам дали тиждень, а ви робите його за 2 дні, у вас просто потім якийсь у нас стільки ідей з'являється, і ви не встигаєте все перетравити, і якусь фігню можна написати.
Мгм.
Тому треба їх завчасно почати робити, щоб у вас був час порефлексувати. Ще один з етапів інтерв'ю, який дуже важливий і який для мене просто особисто він найскладніший, це whiteboard інтерв'ю.
Мгм.
Це зазвичай проводиться з також або з Head of Product, VP of Product і там якимось іншим product менеджером.
Мгм.
Ви не знаєте, що відбувається на інтерв'ю. Ви коли приходите, у вас є якийсь Miro board або Google Doc, і вам дають одне або кілька завдань, які ви маєте вирішити. Наприклад, також там у нас є така-то проблема, вам треба пофіксити конверсії тут. Або у вас є додаток, якась продуктова задача, і ви маєте прямо тут зараз в реальному часі показати, як ви її вирішуєте. Насправді для мене це найскладніше, тому що треба дуже швидко щось думати. Часом це якась інша ніша, і ви не розумієте контексту. І що б я тут порадив насправді найбільше робити? По-перше, загуглити на Ютубі mock interviews або whiteboard interviews for product managers, подивитися, як це інші продукти там в Фейсбуці і так далі проходять. По-друге, це максимально бути спокійним. І ще одна порада – це, напевно, задавати питання. Тобто ви маєте показати, як ви мислите. І вам сказано, наприклад, ви вирішите проблему з конверсіями на цій воронці. Ви кажете, ви маєте сказати, типу, а які у нас взагалі проблеми? Як ми зрозуміли, що проблема існує? Вони кажуть, окей, класно. Так от, скажи, давай, ти нам скажи. І ви маєте сказати, що ну, у мене, наприклад, гіпотетично взялася така-та ідея, ви завжди маєте посилати якісь assumptions, допущення, що, наприклад, я побачив даних, що у нас впала воронка на 20% ось тут, і тому нам здається, що це треба зробити важливо. Ми зробили і вирішили цю ініціативу зараз зробити, тому що там на цьому етапі воронки у нас найбільше людей відпадає, це впливає напряму на нашу там найголовнішу North Star метрику і напряму на гроші. Тобто показати, як ви мислите.
На що ти в першу чергу звертав увагу як hiring manager?
Перше, це наскільки людина взагалі налаштована на вирішення проблеми. Тобто, коли ми питаємо людину, там, розкажи про себе, зроби pitch, або дивимося хоча б те ж саме резюме, хтось пише, типу, я робив X, я робив 2, я робив 3, і я робив, займався цим. Типу, нам не цікаві люди, які просто щось робили, нам цікаві люди, які щось хотіли зробити, щось змінити, і це потім поміряти. Тому, коли ми бачимо резюме, що людина там змінила онбординг, переналаштувала комунікації, і цим досягла зростання воронки там на плюс 28%, це класний результат.
Мгм.
Коли людина мені на інтерв'ю розповідає якісь кейси живі, підкріплюється цифрами і якимись діями, нам далі є про що спілкуватися. Це якась базова штука, що людина мислить категоріями результатів. А друге – це залучення і небайдужість щодо свого продукту. Це дуже важливо, це якась штука, яку неможливо передати. Але якщо казати про якісь конкретні вимірювані речі, то це, да, результати, те, наскільки сильно досвід цієї людини корелює з тим, кого ми шукаємо. Умовно кажучи, якщо ми шукаємо технічну людину, а кандидат не працював, не знаю, з API, тоді навряд чи нам, ну, буде цікаво, тому що ми витратимо півроку на онбординг.
Not a match.
По-третє, наскільки нам взагалі буде особисто комфортно працювати, тому що мені потім з цією людиною спілкуватися там щодня. І це якийсь особистий match по цінностям. Також це те, наскільки людина може правильно мислити. Ну, це, власне, те, що мене питають на інтерв'ю, або там те саме я і питаю. Тобто, як я підходжу до вирішення проблеми, є там купу дивних задач, скільки, ну, не знаю, це для вони доволі простецькі, там, скільки в Києві може бути червоних машин, типу, ніхто не знає. Але ці питання, вони існують для того, щоб показати, що людина мислить. Окей, наприклад, у нас в Києві там живе, не знаю, там 3 мільйони людей, з них там хай третина мають машину, у нас там мільйон машин. В середньому я бачу на вулиці, що там кожна п'ята машина червона. Тобто вона намагається зробити якісь припущення, декомпозувати проблему і далі їх вирішувати. Типу, це дозволяє зрозуміти, чи людина взагалі може приймати рішення в умовах, коли нічого не ясно. А потім звертаю увагу на те, як вона, чи людина взагалі працює з командою чи ні, і який рівень взаємодії. Це там, типу, видати таски і забути, чи вона залучає команду, чи вона продуктове мислення, як вона хоче транслювати команду.
А ми живемо в буремні часи. Як ти менеджиш свій стрес, свій work-life balance загалом?
Зараз у мене як не full-time, і зазвичай, коли я працюю, я працюю як не 8 годин підряд, тому що ніхто, я зараз скажу штуку, про яку всі мовчать, але ніхто не каже. Ніхто настільки не працює 8 годин під час 8-годинного робочого дня. Що люди ходять в офіс, вони як мінімум 2 години вештаються, п'ють каву, хтось ходить на перекури, спілкуються, water cooler talks і так далі.
Або.
Тобто чистого робочого часу, якщо ви працюєте 6 годин в день, типу, це супер багато, ну, типу, це дуже складно. І ніхто не працює 8 годин підряд. Тому треба зрозуміти, по-перше, який мій ліміт. Наприклад, я можу чистим часом, я працюю лише чистим часом. Я працюю там 6 годин за день, це типу мій прям сфокусованої роботи, це максимум. Потім дуже втомлений. Ну, я там кажу, що я там не сиджу в інтернеті, я прям чисто роблю якусь роботу. У мене є тайський бокс, я дуже його люблю і це мене дуже рятує. У мене є йога, У мене є танці, якими вчуся, соціально на дівчина стягла, і тепер я вчуся. Ну і якісно проведений час з друзями або якісь поїздки, мандри. Є різні типи людей, хтось краще в тому, що імпровізувати, хтось в тому, що планувати. Я краще в тому, що планувати, тому у мене є там один мій Apple календар, куди я інтегрую кілька інших календарів, там Google, Google, Apple. І зазвичай там кожна задача розписана. Я знаю, там, чим буду займатися в кожний конкретний відрізок часу. І в мене зазвичай тиждень планується дуже наперед або там на кілька тижнів вперед. Це звільняє від стресу. Друге, це те, що коли я планую, то я зазвичай лишаю собі якийсь буферний час, який нічим не зайнятий, на непередбачувані речі. Там щось зламалося, що треба пофіксити, сімейні питання, або там якась бага вилізла, або там що ще. І третє питання – це, ну, очевидно, напевно, вести беклог своїх задач, щоб знати, щоб вони були постійно не в голові, а десь на тексті, щоб то була постійно вільна голова, і оперативна пам'ять була постійно вільна, так.
Вільна. До речі, чи ти підтримуєш ось цей принцип, коли ти 2 години працюєш, 15 хвилин відпочиваєш, здається, такий там такий ratio, якщо я не помиляюсь.
Ну, там
Ну, типу, ітераціями якось так.
є різні підходи, в кожного просто своє. Я просто зазвичай, якщо якась велика задача, мені простіше в неї боротися там на 2 години, на 3 години, не піднімати голову, потім такі, фу, клас, я знаю конфу, типу, і зробити перерву. А групувати задачі, що, наприклад, однотипні задачі, там, написати технічне завдання, вони були одразу підряд, щоб твій мозок не змінював контекст. І, напевно, якщо якісь операційні задачі, які потребують меншого інтелекту, я зазвичай роблю їх в ті проміжки дня, коли я не менш продуктивний. Наприклад, у мене це там з 4 години до 5:30 або щось таке. Я тоді найбільш тупий. Я там, наприклад, можу взагалі зробити собі йогу. Ну, робив зараз трошки зараз складніший графік. Тому що, ну, в тебе мозок все одно не працює. Потім, коли у тебе повертається працездатність, ти знову сідаєш задачі, знати себе краще. Коли ти знаєш себе краще, ти можеш складніші задачі ставити на більш продуктивний час.
Так, все точно. До речі, у нас є питання від Віри, як народжуються ідеї.
Якщо там казати про продуктові ідеї, мене вони народжуються з даних або якихось спостережень, якісні, кількісні дослідження. Це робота з sales team, які постійно тобі щось приносять з ринку, з маркетингу, які фонтанують ідеями, customer support, який спілкується багато з користувачами і є одним з найбільш цінних джерел інформації. Ваш UX-дизайнер або UX-researcher, який проводить якісні інтерв'ю, або ви далі, якщо ви проводите якісні інтерв'ю. Ваші продакт-аналітики, які можуть побачити якісь кореляції, яких ви не помічаєте. Ну і ваші дашборди з даними, які ви чекаєте кожного раночку, щоб зрозуміти, що все в порядку. Там з'являються ідеї, ну і звісно, що дослідження конкурентів.
Це такі джерела, де звідки проходять інсайти, а далі ви вже можете використовувати нам той же самий фреймворк, що я використовую, щоб дати їм раду. Тобто, зазвичай там це data або observation, які ми дані знайшли, кількісні або якісні, потім insight або interpretation, як ми розуміємо ці дані, потім гіпотеза, що я хочу з цим зробити, які метрики я хочу проростити, як вони впливають на revenue або North Star метрику. І далі bet або action – це якісь вимоги, що ми з цим зробимо зараз. Такий от фреймворк, він дозволяє структурувати свої ідеї і зрозуміти impact від них, і потім простіше пріоритизувати. А заодно, і коли ви в такому ж фреймворку розповідаєте, презентуєте проблеми команді, це простіше для них. Наприклад, я тримав майже всі свої ці ініціативи і технічні завдання відкритими, щоб кожен в компанії міг зайти в мій Notion, почитати їх, кому цікаво, це супер цінно.